Ви знаєте, мені прикро спостерігати найбрудніші куточки української політичної кухні, які ми маємо зараз можливість спостерігати. І причина цього – це та корупція, яка роками толерувалася українською політичною елітою. Вона зростала на політичній корупції. Насправді, те, що ми маємо можливість спостерігати, це результат безкарності за корупцію. Ви продемонстрували кричущі факти корупції, за якими не послідувало жодного покарання. З одного боку, я можу погодитись з паном Гриценко в тому, що потрібно посилювати санкцію за корупцію. Але з другого боку, давайте згадаємо, навіть за нинішніми статтями про зловживання, про хабарництво, це санкції від 12 до 15 років позбавлення волі. Багато ми знаємо корупціонерів, які реально одержали 15 років позбавлення волі? Небагато. Що це породжує? Безкарність породжує подальшу корупцію. Хто такий Оніщенко? По великому рахунку, Оніщенко – це традиційний український клептократ. Клептократія, я нагадаю, це влада, яка обкрадає власний народ. В Україні постійно змінюється обличчя, але сутність влади не змінюється. На чому будується клептократія? Вона будується на принципі омерти, мовчання. Клептократи пов'язані між собою настільки, що один іншого не готовий здати. Він не готовий повідомити інформацію про те, в яких корупційних оборудках вони задіяні. Чому? Тому що повалиться вся їхня система влади. Відбувся збій системи. Наскільки я розумію, відбувся збій системи, і один з таких людей опинився за її межами. Він став як риба без води. Він не міг зрозуміти, як так відбулося. І в результаті, вочевидь, він почав говорити. Система дала збій, і цим мусять скористатися правоохоронні органи. Тому що ця інформація, про яку говорить Оніщенко, можна говорити, є плівки, немає плівок, але він дає, по суті, інформацію про те, хто, кому, коли, за які голосування, за які факти передавав гроші. Йдеться про топ-корупцію, про топ-хабарництво. Ці факти мають бути розслідувані, і суспільство має почути відповідь на питання, чи це правда, чи ні. Тому, як на мене, цей факт дуже важливий і його потрібно використати. Потрібно використати в першу чергу тим нашим правоохоронним органам, новоствореним, які задекларували відданість боротьби з корупцією, які готові продемонструвати ефективність. Ви знаєте, до цього часу боротьба з корупцією у нас, як в інтернеті кажуть, нагадувала спортивну риболовлю. Коли корупціонера зловили, поміряли глибину його кишень, і після зважили, і після цього відпустили вільне плавання, щоб не пошкодити цінний екземпляр. Ну, я думаю, що Варто поставити на цьому край. А якщо серйозно, то клептократія, нова клептократія має піти. Тому що якщо вона залишиться, це становить загрозу для національної безпеки і для української державності. Дякую.
Спасибо. Спасибо.